Всім привіт! Що там сьогодні? Понеділок. Робота пре, як я і думав. Дружина мені казала, може, відпочинеш понеділок, але я ж знаю, що понеділок у мене своїх дуже багато. Вже проїхав я, виходить, 50 майже кілометрів. Касу точно я не знаю. Не передивлюся, а зараз я гляну. Взагалі, типа, відос не хотів знімати. Тому що цей. Думаю, щось часто знімаю, ні? Великі відоси. То вам набридне мене дивитися. Так, 250, 450, 500, 600. 600. Що так мало? 600. А, ну рахуй, що мінус 10, 40. Ну все рівно щось 600 мало. Щось, коротше, телефон може тупить, не все рахує. А може щось у мене ще зі своїх було. А, оце ж ще 120, 600, 720. Ну, коротше, десь так і є. Блін, сьогодні жара буде, капець, щось там прогнозує 34 градуси. Я вже їжу з кліматом, я манав. Це просто жесть, згоріть можна, блядь, в цьому ліфі. Так що якось так буду, що довше заряджатися, менше зароблю, але хоч з комфортом буду їздити. Зараз везу я ключики. Та зараз, коротше, я зроблю скільки? 250 і ще 200, 450. То в мене зараз каса вже буде ого. Ого-го вже буде. Так що якось так. Зараз все позавожу, порозвожу. Так, ну що, активність нормальна йде, до речі, по каналу. Дякую вам за підтримку. І відоси. І, до речі, дивиться мене один такий таксист. Таксист з Маріуполя. Тобі вітання, він теж переселенець, як і я, тільки він в Києві, а я в Рівному. Теж почав вести блог свій в Ютубі про таксі. У нього два канали, а може й три. Напевно, три у нього канали. А ну, таксист з Маріуполя, напиши, скільки у тебе каналів в Ютубі. <coughs> То що я знаю, що ти знімаєш про таксі, знімаєш автобазари, у тебе окремий. І знімаєш там ще щось, про котів чи щось таке ти там, да? Наче. Котобанда в тебе там. Так що якось так. Зараз його нікнейм напишу. Зайдіть, підпишіться, у нього там теж ціль 1000 підписників, щоб була монетизація, щоб він трошки щось дозаробляв, тому що зараз такий час, треба мати доп. Доходи. Мінімум якийсь там буде, ну, в місяць там, може, там $100 він там заробить на цьому. Буде good.
Все ж краще, ніж нічого, правильно? Правильно. А з часом буде все більше, більше, більше. І мене не забувайте підтримувати. Вподобайка, коментар і полетіли. Я зараз такому на Бодрячковському вже починаю так. Хоча, блін, вчора ж пивка попили, кальян покурили, трошки щось голова зранку поболіла. Зараз уже з кондьорчиком поїздив, роздуплився, вообще все чотенько. Заряджений по максимуму. Так що працюємо! Тільки вперед! 13:12. Батарейка вже розряджена. Чому розряджена? Тому що сьогодні жара 31 градус. В машині це взагалі нереально, якщо без кондьора. Проїхав я, не збив, до речі, пробіг. Проїхав я зараз 95 кілометрів вже. І каса, ну така каса не дуже гарна. Але що маємо, то маємо. Каса у нас 1350 гривень на пробіг 95 кілометрів. Ну, якось так. Зараз залітаю в магазин за лавашиком. Пообідаємо і будемо вскривати кавуна. Сьогодні купив, до речі, кавуна. Кавун коштує за кілограм 50 гривень. От 7 кілограм 350 гривень віддав. Сказати, що я в шокі, це нічого не сказати. Сьогодні трави купили, блін, і ягід. Майже на 700 гривень. Ну, на 700 гривень, так. Да. Це капець. Лохини дружина купила. І цей персиків, помідори, огірки і як кавуна купив. Ну, 700 гривень нема. На. Так що якось так. Ладно. Хто їсть, смачного, я теж пішов. Не пішов, а поїхав. Полетів їсти. Їсти вже хочу, що капець просто. Да, ну з кондьорчиком вообще бомба їздить. Але пробіг сразу десь кілометрів на 25 менше становиться. Так що якось так все. Ну що, 350 гривень вскриваємо. Оправдований чи не оправдований? Покупка. Так. Первая пойдет. Сразу такие шмантелики будем. Проба. А, мед.
Так, вот это ни хрена собі я дома просидів. 3 часа 40 хвилин. Ну це робітник. 12 кіловат зайшло. Я в шоці. Зараз подивимося, що там. Чікс. Зараз закрию. Чик, чик. Безключовий. Чікс. Нукс. Що у нас тут? Показує, було там щось 5 кілометрів, може й менше. 97. Все, летимо працювати далі, 72%. Взяв замовлення. Так. Що за замовлення? 150 гривень за 7 стандарт на Студентську 30. Летимо. Летимо. Капець, переспав я, конечно, вообще. Жесть. Всю роботу проспав. Розпочався дощ, а в мене розрядилась батарейка. <laughs> Ну, в принципі, я завжди в такий час їду вечеряти, так що це, в принципі, нормально. Що там? Трошки попрацював я. Загальна каса на зараз 2000 гривень. На пробіг, зараз я вам скажу. Було 160, зараз 320. Це 100, ну, на 160 кілометрів. Але там виходить моїх десь 25, тому що я доньку відвозив в табір, потім забирав табора, потім дружину відвозив на базар, забирав її з базара. То мінус 25 точно можна, 135 на 2000 гривень. Ну, таке. І на тому дякуємо, що у нас вийшло хоч щось сьогодні заробити. Зараз що, який план? Дозаряджаюсь десь 1,5 годинки, поки повечеряю. І потім до талого, поки не розрядиться машинка, будемо працювати. В планах би б зробити хоча б десь 800 гривень, щоб вийти на 2000 там плюс-мінус чистого прибутку. Так що, якось так. Підкрадаємось уже додому. Швиденько вечеряємо і вилітаємо. Щось вам ще хотів розповісти. А, ситуація тільки що була.
Приходить мінімалка, щось там 500 метрів подача, чуть трошки більше кілометра їхати, там кілометр і 200 метрів. Думаю, о, за 80 гривень, думаю, зараз нормально, якраз роботи щось взагалі глухо було. Ну і що ж ви думаєте, під'їжджаю я. Тільки нога ступила на коврик машини, каже мені: а що це у вас на 10 гривень збільшилась мінімалка, вартість мінімалки, мінімальної поїздки? Вона каже, ми завжди їхали за 70, а тут ви 80. Думаю, блін. А якраз вже трошки температура спала. Я кондюк виключив, тому що і запасу вже мало залишилось. Думаю, щоб на вечір більше залишилось. І вікна передні повідкривав. А їх сіло 4 людини, блін. Ну, маршрутка. Маршрутка вартує у нас вже в Рівному 18 гривень. От вони скинулись і їх довезли, як панів. І що ж, вікна відкриті, вони: а можна, будь ласка, закрити одне віконце? Та можна. А можна ще ваше прикрити? Та можна, їбіть твою мать. Їхать кілометр 200, а мозгів чікі-пуки, блін, як ото не знаю, як будто за бізнес заплатила. Короче, ти що, ти що? Так, все, я підлітаю вже додому. Включусь трошечки пізніше. 40, 45% заряду, прогнозовано 60 кілометрів. Що вам ще хотів сказати? Створив я групу в телеграм-каналі для спілкування. Фан, зона, чат. Мільйонерів. <laughs> Так я її щось назвав. Кому цікаво, вступайте в групу, будемо спілкуватися, що там, які теми якісь піднімаєте, будемо проводити спілкування в чаті. Так що якось так, ще таку добавляю. Так, приходить ось якраз біля мене. З подачі. Блін! Заказ був другим водителем прийнят. Ё-моё, що це за прикол? Ну ладно. Коротше, приєднуйтесь. Я в описі до відео закину посилання. Ну і в коментарях, напевно, теж закину. Тому що в опис рідко хто заходить. Ну, кому треба, той знайде посилання. Так що якось так. Все, чекаю замовлення і буду підбивати вже підсумки, щоб відео не розтягувати на дуже велике. З пасажиркою. І то, знаєте, люди люблять поговорити. І то від початку до кінця рот не затикається. Ля-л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 я. Ні, Ну вона теми такі нормальні, не скучні. Але все рівно, знаєте, ото тир-ти-тир-ти-ти. Ну, з нею, в принципі, хотілося поспілкуватися. А бувають такі ото жінки, такі ото вже такі старі, то починають там тр-т-т-т-т-т-т-т-т, як бабки старі ото. То вже хочеться швидше довести і здихатися її. А тут дівчинка приємна. Теж за кермом, до речі, їздить. Щось там їй до 30 років. 12 годин за кермом, уявіть. Сьогодні покаталась вона. А й таке. Все, під'їжджаю на наступне замовлення. Так, ну що, завершуємо сьогоднішню робочу зміну. 23:33 на годинниках. Що у нас вийшло? А вийшло то, що я сьогодні вдома пробув 6 годин аж цілих. І по уклончику у нас 900 гривень. Грубо кажучи, там закругляю. 900 плюс 1100 у мене було своїх, там плюс з чайовими. Це у нас 2000 гривень. І болт, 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 болт. 750. 2750. І виходить чітко та сума, котра мені потрібна, щоб заробити 2000 гривень. Мінус амортизація, фу, амортизація, господи, вже голова не варить. Мінус оренда і зарядка. Виходить у нас 2000 гривень чистими. Для понеділка це взагалі отакий бомбовий результат. Так що я цілком задоволений. І дякую новому підписнику, котрий сказав, що мені треба замінити кріплення для телефону, тому що реально воно <coughs> тіліпається. <coughs> Так, а може його... Та ні, ну тут уже його нічого не підкрутиш. Зараз спробую. Ні, все рівно тіліпається. Трошки. А ну, зараз ще тут підтягну. О, ну наче так зараз краще, а ну. О, мені здається, краще. А ну зараз. Коротше, завтра протестуємо. Я його підтягнув, начебто це вообще бомба стала. Завтра, коротше, потестую ще. Ні, тіліпає все рівно. Треба таке, щоб кріплення було гарне, напевно. Так що якось так. Дуже дякую всім за активні підписки. Реально за 3 дні 100 підписників. Це вообще тут, це відрив башки. <clears throat> Дякую, вообще бомба.
Просто такий застой був жорсткий, і тут прорвало. Так що дякую за підтримку. Хто не підписався, підписуйтесь, далі буде цікавіше. До зустрічі в новому відосі. Па-па.